Ви знаєте, і світ не вмістить слів, щоб гідну славу Господу віддати. За все прекрасне, що наш Бог створив, за все, що нині можемо ми мати. Я думаю, якби все полічить, що кожен день рука його давала, не в змозі жодна книга все вмістить тих милостей, що з рук його приймали. І скільки б ми не славили Творця, не зможемо подяку гідну скласти. Він все подарував нам для життя. Що зможемо ми у ніг його покласти? Хвала Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маєм, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм. Ми недостойні всіх твоїх щедрот, а милостей твоїх не заслужили. Твоя любов є вище всіх висот, і зрозуміти її ми б не зуміли. Ти дав нам це, і хочеш, щоб і ми тобі належну славу віддавали, щоби від серця ближнього прощали. Життя пройде, як листя восени, як помах птахів, що летять у вирій, похилиться, як лісі ясени, назавжди зникне у ходьбі несмілій. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явно стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали. Прийдуть жнива, останні жнива, і запитає кожного Спаситель, що ти робив, коли прийшла весна? Хто був твій друг, а хто був твій учитель? Ідуть жнива, останні вже для нас. А чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно ми прожили свій час? Наскільки Богу ми себе віддали? Він дав нам все – можливість, вміння, час, лише щоби Його ми прославляли. І все, що Він потребує від нас, щоби плоди достойні ми віддали. Він любить нас, тому благословив доми, поля, городи, нас із вами. Потоки благодаті Він пролив, щоби Його, народ Його прославив. Отож давайте завжди, в кожну мить, свого Спасителя і Бога величати, за те, що Він дозволив нам прожить, достойну славу Господу віддати. Амінь.